Тканинка для штор Blackout рогожка має дуже цікаве переплетення двох ниток. Така меланжева тканинка, вона йде матова. Це лицева сторона має фактурне таке переплетення, а це вивертня. Вона гладенька і дуже гарно відбиває сонячне проміння. Відтіночки. Світлий сірий, сіренький, сірий більш теплий, ще один сірий тепліший, сірий з білими такими переплетеннями, темно-сірий, білий, айворі, холодний білий, крем, бежевий, холодний беж, теплий беж, бежево-сірий, бежевий меланж. Ще одна палітра сірих відтіночків, сіренький, ще один отакий більш з таким синім відтіночком. Це коричнево-сірий, фіолетовий, світленький, бордо, отакий він, теракот, салатовий, зелений, лавандовий, темно-бусковий, світла бірюза, насичений бірюзовий.